З вами програма «Ранок на сніданок». І я хочу сказати, що попереду у нас вже за мить з'явиться дуже цікавий гість. А хто в нас сьогодні з'явиться, до речі?
Ну, до речі, поки він з'являється, я знову ж таки шукаю щось позитивне в новинах і вже боюсь щось говорити.
Ну, мені, знаєш, мені так здається, що ти зараз скажеш якусь ще одну позитивну новину, і наш гість просто втіче від нас кудись подалі.
Ну, я думаю, він, в принципі, якщо вже прийшов, то він вже має тут відбути, поговорити, е, привітатися, розказати нам щось цікаве і, головне, зарядити нас своїм бадьорим позитивом.
Отож, друзі, давайте зараз зустрінемо в, наших, в нашій сьогоднішній студії. Це...
В наших стінах.
Лідер, лідер гурту «Відверті». Ілля Стасюк, ми чекаємо тебе тут в нас.
Ходи до нас, Ілля, привіт!
Заходь, привіт.
Заходь, заходь, добрий ранок,
Привіт, привіт.
Привіт, вітаємо тебе.
добрий ранок, добрий ранок, добрий
Привіт,
Вітаємо в нас в
ранок.
привіт.
студії. Е, давай на
Так.
Ми запросимо тебе на диван.
диванчик.
На
На диван.
О, диванчик.
диванчик. На диванчик.
Жовтенький диванчик.
Я біля тебе.
Так, ну наскільки я знаю, що сьогодні Ілля Стасюк, але хто це?
Це гітара.
Як, як її звати?
Хто це?
Шестиструнна гітара.
Як її звати? Представ її.
Її звати Фендер.
Да.
І повністю ім'я
Угу.
А, це він?
чи <laughs>
Це він?
Ха-ха,
це він, да.
Це він?
це він!
Ага, тобто, тобто, тобто взяв з собою друга, знаєш?
Ну, я точно знаю, що гітара Fender досить потужний інструмент в, е, у гітаристів.
Самому страшно.
Е, американський, здається, так?
Да, да, да.
Ти...
А як, як звати? Може, може є, є якась така штука, коли ти ну, називаєш там інструмент?
Ні.
Не, не, нема.
Ну, взагалі, взагалі гітара для тебе
Немає, немає.
Немає.
це, це, це найголовніше, ніж там...
Ну да, я порівнюю з дівчиною, коли мене просять там пограти, там ще щось, да, я зіграю мурку, там все. Я ні-ні-ні, все.
Правильно, правильно. А,
А так то це для мене друг.
Ага, добре. Як прокидаєшся взагалі? Розповідай.
Ой, прокидаюся важко дуже, бо працюю вночі, ось, і виходить, да, якби ж то охоронцем <laughs> був би трошки більше.
охоронцем десь?
Ні, працюю я на караоке в Тарантіно барі, ось, і приходжу так о п'ятій, о шостій ранку, ну як коли, тому прокидаюсь десь в обід, от коли вже майже сонечко там <laughs> при, привстає. Ось, і
Ну, бачиш, ми тільки йдемо на роботу, а ти тільки лягаєш спати.
так.
Як зараз? Як в тебе самопочуття? Як ти, в принципі, прийшов до нас?
Не питай.
Чи ти відразу зі зміни?
Не питай. Важко було прокинутись досить, ось. Ну і в автобусі від, відіспався трошки. Поки їхав.
Е, під шансончик, під шансончик, так їхав чи ні?
Да, Владимирський централ, все як має бути.
Бач, бач, бачиш, бачиш. Дивись, скажи мені, як ти після нічної роботи, ну бували такі якісь випадки, коли ти після своєї нічної роботи їхав ще десь зранку, там о дев'ятій чи о десятій на концерт. Бувало таке чи ні?
На пари.
На пару.
На пари. А, тобто концерт на парах.
На пари. <laughs> Ось, навчаюся ще в прикордонній академії, тому ну, час від часу там при...
появляюсь. Ось я взагалі на стаціонарі вчусь, але ходжу як заочник.
Скажи, е, ну так, ну добре, я віддам.
Гурт, гурт «Відверті» е, е, робить свої концерти в академії?
Е, робив. Робив. Зараз ми взагалі трохи не працюємо, ми зняли кліп і відпочиваємо. Так, кожного своя робота, тому
Тобто
Я отак же...
На, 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 набира, на...
такий творчий, творчий відпочинок.
так.
І набирає, набираєтесь якогось натхнення, наскільки я розумію.
Ну, типу того.
Скажи, а чи бувало таке в, в академії в тебе, коли в тебе там, наприклад, якесь, а, десь ти прогуляв, десь ще щось, і тобі треба здавати там, ну, ну, отримати оцінку, і ти кажеш, так, що це робити, що це робити, береш гітару і починаєш грати своїм викладачам чи якусь, якусь музику. Бувало таке випадки чи ні?
Ну, на парах не було таке, а от на концерті, там, коли бачать, наприклад, мене і згадують, о, ти ж виступав, да, класно було. Ну, ладно. Тобто, <laughs> автоматом, да.
Автоматом.
Угу.
Супер.
Так, хлопці, я зараз хочу <clears throat> тако <clears throat> собі взяти слово, тому що <laughs> прокашляти.
Прокашлятись. А, давай.
Ні, я хочу сказати, дівчата, от е, хто зараз сидить за тим, е, за телеекраном позаду тої сторони, тому що ми тут, я хочу сказати, отут сидить хлопець, який працює, який ще навчається при прикордонній академії і ще співає. Ви знаєте, ну тако мені приємно тут сидіти, от дуже я можу навіть ближче.
А ти, ти запитай, чи можливо він одружений?
А, одружений?
Ага.
Да, ні.
Не одружений, це головне, тому я підсилаюся ще ближче. Ні, знаєш, хотіла запитати, що дійсно ти прийшов до нас, отут ми розпитуємо тебе про ранок, а розкажи про свою групу, тому що відверті, рок-гурт відверті, розкажи, як вона, що вона і чим зараз займаєтесь.
І наскільки ви відверті до а, свого слухача?
Так, до всіх.
Ну, відверті до слухача в плані там тексту, музики. Це максимально відверті. У нас була перша фотосесія, ми там трошки оголені були, ну так, по, по торс. Ось.
Ще один факт для дівчат.
<laughs>
На, Настя,
Я,
Це був такий...
Настя, підсі, підсідай, підсідай ближче.
я, я знаходжу,
Зараз Настя в інтернет.
Підсідай ближче.
зараз, зараз.
<laughs> Ні, це був такий експромт, ось ми спробували, ну, у мене просто не було якоїсь такої гарної футболки, я думаю, давайте всі будемо отак от.
Підсідай ближче.
Знаєте, добрий вихід, нема, ай, щось сьогодні заляпав, ну давайте вже скинемо вже.
Да-да-да, от щось типу того. Так ми записали пару треків, у нас, здається, шість їх взагалі всіх. Ось, там пару примітивних відео, які ми також знімали самостійно, аматорські.
Чому примітивних? Чому примітивних? Примітивних.
Е, ну, знімали на власну і на камеру, да, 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 примітивні.
Ага, тому ти так називаєш, що це примітивні. То вони мають бути яким на...
Там має бути ще якийсь оператор, то все, щоб там мотор, камера, тоді це класне відео.
Ну все одно ви ж розвиваєтесь, якось хочете це робити принаймні.
Хочемо, хотіли, напевно, тому що зараз більшість, ну, ми всі були студентами, тобто був якийсь вільний час, ми працювали, ну, точніше, працювали над музикою і суміщали навчання і музику. А зараз всі на роботі, тому якісь пріоритети поставлені, що треба заробляти гроші, а не витрачати, бо ми...
І потім їх вкладати в музику.
Ну так.
Треба спочатку заробити,
Да, це раніше було, зараз все по-іншому.
Скажи, а ну взагалі, а чи реально зараз заробити музику? От, наприклад,
Ні.
на твою думку.
Ні. <laughs> Зараз з таким курсом долара нереально. Бо, до прикладу, струни, ну, просто в рази піднялися і вони рвуться на кожному концерті. Ну, бо ти входиш в кураж і все. Перша,
ну, є, є, є.
А якщо прагнути, а якщо хотіти чогось добиватися, поставити собі ціль, мету.
друга, третя. Ну да. Ні, ну чого, є гурти, в яких гонорари там п'ятнадцять тисяч, двадцять тисяч там, або тисячу доларів, тобто, і більше. Тобто вони розвиваються, в них є директора, ну, промоутери там, то все.
Розкажи, Ілля, як взагалі хто був ініціатором створення гурту «Відверті» і коли це, цей гурт заснований?
Та я, мабуть, був, да. Мені було скучно, я думав, о, зроблю собі гурт, буду виступати.
Як давно?
Е, ну, ми вже другий рік, оце було, відсвяткували в е, вересні минулого року, першого вересня. <laughs> Ось, і буде от вже третій рік.
Угу.
Третій рік.
першого вересня, третій рік гурту «Відверті».
Да.
А скільки є взагалі, от ти кажеш, відеороботи, скільки їх є на, на кожну пісню, на шість пісень? Чи...
Е, ні, там, здається, просто з концертів є і на, на дві пісні, здається, є відео. Є.
А ще одна відеоробота, я дивився, ось були зйомки десь взимку, в лісі. Це на яку пісню?
Да, це на... Я не скажу, на яку пісню це буде.
А, це ще не вийшло, це
Да, ми потім...
Е, я
ще сюрприз для, для
Ні-ні-ні.
хочу сказати ще раз всім шанувальникам, якщо зараз дівчатка якраз дивляться, тому що я побачила дуже гарну світлину в нас на телеекрані <clears throat> позаду.
усіх шанувальників, так?
<clears throat> Я вже хрипну, просто розумієте, в мене аж голос не витримує. Оце. Якраз, от, напевно, з цих зйомок, так, що ти казав, оголена зйомка, е, виклав е, німф.
А, а що, що, що це позаду тебе? Ілля, роз...
Напевно, ні. Це така ідея фотографа. Ось.
Видно, що зразу відвертий, відвертий душею, ще й зверху німф, ну просто
Таке ар. <laughs>
І, і ще одна світлина, я бачу, на аеродромі.
хлопець святий був, святий.
Це також гурт «Відверті»?
Так, так. Це наша перша зйомка була.
Отак от.
Угу.
Ну, а ти кажеш, що ви, ну, там, не можна зробити на, на співі, не можна зробити на творчості, а літак чий?
<laughs> Де фотографа.
А, це фотографи?
А, це...
Тобто фотографи в нас заробляють, а співаки в нас поки що.
Да, да. Звісно, звісно.
Хлопці, я тут підганю вам літачок, а ви пофоткайтесь там.
<laughs> По-іншому ніяк.
Де взагалі грає гурт «Відверті»? На великих сценах чи в якихось арт-пабах?
Ну, в, в місті у нас, в принципі, великої сцени немає.
Ну, філармонія, скажімо.
Ось, е, ну, філармонія. На філармонії я сольно виступав, е, на Аполлон, був конкурс такий.
Я уявляю.
У нас у дві тисячі дванадцятому році.
Ще й Аполлон. Що зайняв?
Да, ще Аполлон, друге місце.
Друге місце. Майже Аполлон. Ну, от...
Віце Аполлон.
Віце Аполлон, міста Хмельницького.
Да, на філармонії виступав.
Тому я не дарма підсаджую сюди ще
<laughs> Вже ближче.
Ну, е, тому, Настя, ми сьогодні тобі дозволяємо.
ближче.
Дивися, чи можливо в тебе є якісь, ну, не знаю, такі бажання записати якусь спільну пісню, якийсь спільний хіт з кимось з українських виконавців? Е, кого б ти вибрав?
Ну, дуже важко вибрати. Була Ані Лорак, але вже з нею не запишеш.
А чому? А чому?
Її вже нема.
Все вже, вона вже.
Її вже немає, і все.
Не, нема нього.
Вже, да.
Я знаю, що нещодавно ви хотіли гурт «Відверті» зробити концертну програму «Квартирник» в одному з ресторанів, так?
Ну, квартирник взагалі в нас сформувався в Тарантіно барі. Це була ідея Свєти і Джипсі, коли вони ще були арт-директорами в Тарантіно. Ось, ну і так склалося, що це був сольний концерт мій вже в акустику, так, да, да.
А, сольний концерт.
І так він вже продовжується майже рік, напевно, так, цей квартирник. Ось, ну, кавер такий вечір собі під гітарку посидіти, поспівати.
Лише кавери чи, чи є власні також пісні?
Ні, власне, не виконую, тому що, ну, вони не розкручені, людям цікавіше там поспівати, потанцювати під те, що вони знають, так.
Те, що вони знають. Угу.
Так, ну а якщо люди там, ну, якщо в пабі так, пиво випили, давай там щось там замовляють таке, знаєш.
Мурку, давай Мурку.
Ні, буває, ні, Мурку я знаю, типу, <laughs> це не питання.
Давай, Мурку.
Платиш гроші, все окей.
Давай, Мурку. Давай.
Дивись, де можна буде побачити тебе в роботі найближчим часом? Коли? Коли це можна буде?
Е, ну, я зняв, е, зняв собі відео, кавер, пісню записав, ось, її зараз монтую і буду викладувати в інтернет, а так, то ближчим часом це неділя, Тарантіно бар, квартирник. Були по четвергам, зараз перенесено на неділю.
Угу.
Я думаю, я думаю, знаєш, е, можливо, ти зараз трошечки ти станеш розщедришся, і ти подаруєш е, якийсь квиточок е, людині, якій ми поставимо питання про тебе і розіграємо.
Отак от.
Зробимо? Можемо це зробити чи ні? На твій, на твій виступ?
Можемо, але в нас просто вхід вільний. Тому...
А!
<laughs> То можна зробити квиточок і розіграти.
Так це було не... Ніхто би не знав, да, що це.
Я зрозумів.
<clears throat> Ні, якщо ти вже прийшов зі своїм другом, то може ти нам щось покажеш із ним. Щось.
Ну, якийсь прийом, да?
<laughs> Прийом.
Сюди.
Ні, ну коли насправді, коли артист приходить до нас з інструментом, не просто так.
Так.
Я впевнений,
Не просто, щоб він постояв, так?
А вдруг, а вдруг?
що, я впевнений, що ти з задоволенням нашим телеглядачам і всім нам зараз представиш якусь композицію, власну, не власну,
Ну от я вам приніс листочок, щоб так ви могли підспівувати.
як, щоб ми всі підспівали.
Що ми так ось підспівували?
Так, ми будемо співати яку пісню?
Тарас Петриненко, «Україна» від
Україно!
Трошки незвично.
Іллі Стасюка.
Так, давайте, може, я якось от сюди.
Крута композиція, насправді така патріотична пісня. Ну, давай.
Ну, чекай, чекай, найголовніше, як спочатку там раз, два, три.
Ні-ні-ні-ні-ні.
Ні, це так не робиться?
Ні, зараз, зараз ми під
А, чекай.
Ні, ні, я маю на увазі, коли початок.
його біт підстроїмося.
А ви знаєте, що...
Три, два, один, екшн.
Мені здається, Андрій Ткачов не знає пісню.
Поїхали.
Ти знаєш? До...
Чекай, я також
Я, я ж такого.
Дуже відомо.
відсяду вище, сидячи важко співати.
От.
Давай.
Так, давай.
Давай.
Дороги Іншої не треба, поки зорить чумацький шлях. Я йду від тебе і до тебе по золотих твоїх стежках. Мені не можна не любити, тобі не можна не цвісти, лиш доти варто в світі жити, поки живеш і квітнеш ти. Україно, Україно, пісня далечі доріг, вірне серце твого сина я кладу тобі до ніг, тобі до ніг. Поки кохаєм донестями, і ще не скоро наш кінець, ще може нашими серцями розпалим тисячі сердець, ще свічка наша не згоріла, ще наша молодість при нас, а те, чи варте наше діло, то скажуть люди, скаже час. Україно, Україно, пісня далечі доріг, вірне серце твого сина я кладу тобі до ніг. Україно, Україно, пісня далечі доріг, вірне серце твого сина я кладу тобі до ніг, тобі до ніг.
Тобі до ніг.
Привіт, друзі! Ілля Стасюк в ранковому шоу «Ранок на сніданок».
Круто.
Дякуємо тобі.
Круто!
Круто,
Дякую, дякую вам.
А, велике, дякуємо тобі велике.
круто.
Ну, у нас є...
Трохи не проснувся ще, акорди путаю.
Нічого, нічого, зато наскільки, наскільки, ні, кльово вийшло.
Нічого, ніхто не чув нашу це.
Дивись, у нас є така традиція, ми завжди робимо селфі.
Селфі.
Селфі, бери свого друга, підходь сам.
Бер... Чекай. Так.
Раз, два, а хто?
Е, Не видно Андрія Ткачова.
А де Ткача? Раз, два, три. Є.
Є, є.
А, Ялин...
Зараз це селфі.
Ялиночка. О, <laughs> яке селфі гарне.
Зараз це селфі з'явиться
Я, я пам'ятаю, я пам'ятаю.
Пів Андрія Ткачова.
Ну, друзі, ми, ми, ми дякуємо, давайте подякуємо
в е, нашій групі ВКонтакті.
Дуже дякуємо тобі за ранковий ефір.
Іллі. Іллі, дякуємо тобі за те, що ти сьогодні прийшов до нас, за те, що ти
Дякую.
Дякуємо величезне.
їхав, слухав шансон з самого ранку і е, заспівав в нашій студії.
Дякую, дякую.
Друзі, це прямо...
Таку патріотичну, таку дійсно гарну композицію музичну, яку от піднесе нам дух наш.
І давай, давай наостанок побажання зараз нашим глядачам, хто нас зараз дивиться, від Іллі Стасюка.
Е, гарного дня, ось, і вдалого тижня.
Ура!
Ну все, дякуємо тобі
Отак.
Дякуємо велике.
велике. Я, я, я тебе проведу, я тебе проведу.
Дякуємо. Андрюша, біжи.
Давай, телефон тобі потрібен, ні?
Все, пока.
Е, так, так, забираю.
Давай.